Це шоу «Освітнє запитання» на каналі Уміти, де я відповідаю на ваші запитання. Мене звати Іван Іванов. Я займаюсь передусім інформаційними технологіями в освіті, тож саме з таких питань і консультую. Наприкінці відео буде простий розіграш корисного подарунка. Не пропустіть. Отже, сьогодні відповідаю на таке запитання. Як штучний інтелект використовувати на уроках історії? Таке лаконічне і об'ємне за змістом запитання. Порекомендую вам декілька ресурсів та ідей, сподіваюся, що з цього вам припаде до душі. Коли починаємо говорити про штучний інтелект, неможливо оминути великі мовні моделі, такі як ChatGPT, Google Bard або Microsoft Bing. Давайте зараз покажу декілька ідей, як можна це застосувати на історії. Для пізнання якогось історичного контексту, епохи, історичних діячів, особистостей ми можемо звернутися до чата GPT з таким промптом. Уяви, що ти Богдан Хмельницький. Напиши промову від його імені з настановами українцям майбутнього. І ось таку ми отримали промову. Слава Україні, дорогі співвітчизники! Я, Богдан Хмельницький, звертаюсь до вас з іншого часу, із далекої минувщини, але надіюся, що мої слова проникнуть у ваші серця як історичний досвід нашого народу. Ось таким способом учні можуть наблизитися до розуміння історії через персоналі. Нехай це дещо штучний текст, і ми просто це знаємо і розуміємо, але тим не менше це щось нове для вивчення історії. До того ж, якщо ви помітите разом з учнями, що текст має фактичні помилки, то це розвиватиме критичне мислення учнів, адже вони не просто мають згенерувати текст, а ще й перевірити його на достовірність фактів. А тепер давайте в тому ж GPT спробуємо створити якесь цікаве дидактичне завдання. Промпт такий. Придумай цікаве нестандартне завдання з теми стародавні цивілізації. Ось ми отримали: оберіть одну зі стародавніх цивілізацій, в яку ви хочете подорожувати часом. Визначте, з якою метою ви відвідуєте цю цивілізацію. Представте ваш щоденник подорожі в минуле. Поміркуйте, які зміни в історії могли виникнути, якщо б ви вплинули на події в цій цивілізації під час своєї подорожі. Надайте поради та рекомендації іншим часопутівникам, які можуть вирішити відвідати ту саму стародавню цивілізацію. Добре те, що GPT може вигадувати скільки завгодно завдань з будь-якою темою і з будь-якими вихідними параметрами. Наприклад, ви можете попросити, що це завдання має виконуватися дистанційно і у учнів буде такий-то реквізит, наприклад, папір-ножиці. Або навпаки, це рухлива вправа в класі. А тепер давайте розглянемо ще пару інших можливостей штучного інтелекту. Наприклад, автоматичне створення презентації в сервісі Wepik. Ось просто я задав тему і отримав 12 слайдів таємниці єгипетських пірамід. Відкривайте ворота до древнього світу. Ні картинки, ні дизайн, ні текст я не складав. Це все я отримав за 10 секунд буквально. Посилання на цей сервіс Wepik і всі інші посилання на ресурси я залишу в описі до цього відео. Ну і як же без генерації зображень, адже це настільки універсальний метод. Я користуюся безкоштовним сервісом Bing Творець зображень. І ви можете створити зображення для будь-якої теми для її ілюстрації. Наприклад, ось за промптом «Древній Китай» ми отримали такі зображення, які можна вставити як фон презентації, якийсь відеоролик і куди завгодно. А ще метод генерації зображень можна використовувати для розвитку креативності учнів і для зв'язку історії з сучасністю. Наприклад, уявити, як би виглядав торговий центр у вигляді єгипетської піраміди. І такі зображення ми отримали. Це може бути якийсь творчий проєкт, покликаний віднайти зв'язок між стародавніми стилями, підходами і сучасним дизайном, архітектурою тощо. І ще багато всього можна придумати, застосувати, не вистачить жодного відео, щоб все це вам розказати. Тому зараз просто покажу, де брати весь цей педагогічний арсенал на платформі Уміти. В головному меню натисніть «Підвищення кваліфікації» і «Вебінари». Тут ви побачите і як створювати презентації, як я це робив, і генерувати зображення, і багато чого іншого. Також знайти всі записи ви можете і через YouTube канал Уміти. Все це доступно. Перегляд вебінарів безкоштовний, а сертифікат платний. Але зараз прийшов час приємного розіграшу. Готові витратити 10 секунд свого часу і виграти сертифікат підвищення кваліфікації? Зараз у вас є можливість виграти повний доступ до вебінару «Швидке створення презентацій за допомогою штучного інтелекту» і після його проходження перегляду отримати безкоштовно сертифікат на 2 години. Умови розіграшу дуже прості, ось вони. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал Уміти, якщо ще не підписані, і залиште під цим відео будь-який коментар. Можливо, поставите просто плюс або напишете запитання, якщо воно у вас є, і, можливо, саме на нього я відповім в наступному відео. Щоб долучитись до розіграшу, у вас є рівно тиждень з моменту публікації цього відео. Далі, випадковим чином, за допомогою спеціального сервісу, я визначу одного переможця і прокоментую його коментар, розказавши, як отримати подарунок. А якщо це відео набере 100 лайків і 100 коментарів, ми проведемо розіграш ще раз. Ну а зараз звертаю вашу увагу на інші відео каналу Уміти. Я думаю, що деякі з них можуть бути вам дуже цікавими.
До зустрічі в наступних відео!